Привіт, всесвітня мережа інтернет. Сьогодні ми зібрались в басейні, щоб розказати друг другу приколи і поіграти з шарами. Ми всі дуже раді вас бачити, дякуємо вам за підписки. Ну, а з другої сторони, ви можете і нахуй сходити, вибирати вам. Всі збіги випадкові. Е, ну що? Поїхали, ба! Андрію, доброго дня.
Доброго вечора.
Сьогодні... Е, заїбав ти, ми з України. Е, сьогодні у нас буде максимально з вами... Е, це я дебіл. Андрію, сьогодні в нас з вами буде двобій, в якому ви програєте, звісно же.
І я піду купатись в басейн.
Або нахуй. Е, спорим. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три.
Починай.
Я починаю. Так. Чому черепашок ніндзя вигнали з офіса?
Чому?
Поламали шредер.
Ой, що за дефіле русалок, блядь, на що ви так нарядились, долбойоби?
Дивись, я не поставив з вечора молоко в холодильник, а зранку поставив.
Справедливо. Е, знаєш, як відключити сигналізацію Аякс? Кусачками хуякс.
Е, так. Знаєш, хто вбив продажі туалетної бумаги в Шики Блиску? Що, реально не знаєш? Що, дурак? Це ж елементарно, Ватсон.
Добре. Ти знаєш, чого в Україні більше немає одиноких людей?
Чого?
Бо тепер в кожного з нас є спутник.
<laughs> Так. Е, ти знаєш, чому Масляков на редактурі КВНу вирізав всі шутки про крейсер «Москва»? У них дуже багато води.
Угу. Зазвичай у всіх чиновників в кабінеті висить фото президента. А знаєш, хто висить в кабінеті е, Пушиліна?
То.
Мальчик в трусиках.
Е, знаєш, що спільного між дочкою Дугіного та людиною, яка з'їла гостре фарнеті? Обох розриває знутрі.
Е, добре. Жінка відправила чоловіка в командіровку і дуже довго не брила піську, і тепер її піська волохатіко.
Так. Знаєш, про що співають миколаївські дівчата? Мужа можна білого, а попа как у Кіма.
Угу. Е, це все.
Да, дякую.
І вам дякую.
Привет.
Привет. Э, без шуток.
Привет, без шуток.
Давай. Раз, два, три. Ну, давай, начинай.
Окей. А что при запоре применяет жопоголовый мальчик? Два пальца.
Що робити, якщо не можна бити свою жінку?
Разводиться.
Бити татову.
Ага. Как называется кавказский кисломолочный напиток с добавлением химии?
Як?
Полиуретан.
Знаєш, як називає касір в Макдональдсі жінку постарше? Happy Milf.
Сука. Что больше всего боялись в Шервудском лесу богатые гетеросексуалы?
Що?
Обтягивающего трико.
Знаєш, чого піздець, яка кончена особистість, ніколи не вийшла заміж? Бо сиділа на кутку стола.
Что общего между знакомством собак и выбором носков перед походом в гости? Надо понюхать.
Знаєш, в чому різниця українського і російського Макдональдс? В українському кожна каса вільна.
А у нас его нет. <laughs> Так, если бы американский пирог решили снимать в Виннице, то кого бы разогревал Джим?
Кого?
Пирогова.
Знаєш, що я зробив, коли не зміг піднятись вгору? Крикнув їй, що я Магомед.
Знаешь, почему некрасивые люди любят ходить на домашнее отпевание?
Чого?
Потому что все зеркала занавешены.
<laughs> Хорошо, спасибо.
Здорово, Андрюха.
Привіт.
Що там, як жизнь?
Як справи? Готов?
Нормально, да.
Так, що споримо до перший. Раз, два, три.
Раз, два, три. Е, я починаю, да?
Давай.
Як називалась домашка в Китаї двадцятого століття?
Як?
Мао Дезадун.
Так. Знаєш, що спільно у російської групи швидкого реагування та людей з цирозом печінки?
Вони жовті?
Швидка сворачуємость.
Чому чувак, коли бачить пеніс, зігує?
Чому?
Бо це Зігмунд Фрейд.
Так. <laughs> Окей. Знаєш, від чого помер містер Крабс Спанч Боба?
Ні.
Від рака.
По-домашнему. Душевно.
Що спільного у друга танцора і друга бізнесмена?
Їм нічого не мішає.
Обидва нормально двигаються.
Що, Роми, що робить Рома Щур під юбкою?
Що?
Шукає норку.
Дякую.
Дякую!